Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua ми купили паливний фільтр для автомобіля Toyota CorollaVerso два і два дизель дві тисячі сьомого року виробництва. Має отакі номерки. Відкриваємо коробочку, дістаємо фільтр. Фільтр в такому кульочку. Так все запаковано. Як зверху ми бачимо, має одноразове кільце. Дістаємо з кульочка. Так, дістали ми з кульочка. Виконуємо роботи. Знімаємо корпус повітряного фільтра. Так, знімаємо патрубок інтеркулера. Так, ось у нас паливний фільтр. Потрібно е, зняти е, деякі патрубки. Ми їх зараз поснімаємо, відкрутимо два болта і витягуємо сюди наверх. Виконуємо роботи. Так, зняли ми паливний фільтр. Відкручуємо е, кришку, оцю нижню. Так, і відкручуємо самому, самого фільтра. Ми його вже завчасно попустили, то відкрутимо зараз від руки. А так надівається на оці грані спеціальний ключ і відкручується. Е, протираємо посадкове місце.
Наносимо трошки диспалива. Беремо новий фільтр і закручуємо. Перед тим, як закручувати, також змащуємо диспаливом. Змастили диспаливом, закручуємо від руки. Так, закрутили. Закручуємо ось цю пробочку. Закручується від руки. Перед тим, як закручувати оцю пробочку, замінюємо ось це кілечко. Знімаємо і ставимо нове. Кілечко також промазуємо диспаливом. І потім надіваємо сюди. Так, все, фільтр ми закрутили, пробку закрутили. Ставимо фільтр паливний на місце. Так, зажимаємо два болта з зусиллям двадцять ном. Так, поставили ми паливний фільтр на місце. З'єднали ми всі патрубки, затягнули ми болти, так як положено, і потрібно паливний фільтр заповнити паливом. У нас є тут підкачувальний насос. Будемо качати до тих пір, поки ця кнопка не, не почне нажиматися тяжко. Або поки упреться, що ти вже не нажмете. Ось таким варіантом. Зараз вона натискається легше.
Закачуємо паливо. Вже важче починає. Паливо закачується. Все, кнопка вперлася. Закачали ми паливо. Все, заміну паливного фільтра ми виконали. Дякую Exist ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!